Девочки, а для чего вы снимаете?
Тому що, щоб подивитись, хто бере газету «Вєсті».
А яка вам різниця?
А мені велика різниця, тому що на сході хлопців вбивають, моїх друзів і братів.
А що газета це допомагає вбивати?
А газета... Да, звичайно, це російська пропаганда, яка пропагандує це все.
Какая это ложкомойка.
Я знаю, що там написано. Я знаю, що там написано.
Знаєте, це в радянські часи було. Я не читала,
Ні, це в радянські часи.
А ну-ка давай вали отсюда.
але...
Руки прибрала!
Ты жлобиха рогатая, вали отсюда.
Прибрала руки від мене. Я ж лапіха рогата.
А кто ж ты такая? Да что это такое?
Хто вам... Так, приберіть.
Кто вы такая?
Що ви мене чіпаєте?
Покажите.
Ви не маєте...
Я вас не
Ви що до мене рукою?
Кто вы такая, что вы здесь делаете?
Я взагалі собі прописую, що ви від мене
А ви провокатор.
Так а зачем вы фотографируете?
хочете? Чим я провокую?
А тому що ми вас запитуємо, для чого це ви робите?
А я маю право вам не відповідати, я в вільній країні живу.
Девочки, а що ви маєте право?
Вы тут хамка. Просто малолетняя сыкуха и хамка.
Чудово, да, все.
Зачем они протягивают, это, которая дает вести руки?
Понимаете?
Ваши вот эти девушки.
Тому що вони зомбі, вони читають «Вєсті».
Зомби?
А вы кто?
Да.
А ти не зомбі?
А вы?
А я не зомбі, бо я пропаганда.
А вы не зомби, вы не даете зомби.
Так, приберіть руки свої!
Иди отсюда.
Так, вали отсюда, потому
Ганчірка, ганчірка,
Иди отсюда, иди отсюда.
чтоб тебя тут близко нет.
ганчірка, отак.
Иди отсюда, иди отсюда.
Сука! Так, ты посмотри!
Так, а ну, що ви робите?
Так, сейчас милицию вызовем.
От що ти робиш?
Скотина ты.
Девушка, ну нельзя мужчин.
Так, а ну приберіть руки від мене!
Скотина такая.
Зомбі! Ви зомбі всі, зомбі!
Дура.
Зомбі, ви зомбі, подивіться на себе!
Витворять. Ви подивіться на себе.
Ви нічим не краще за тих, хто вбиває наших хлопців на
Подожди.
Краще,
сході, ви
А что
краще.
зомбі!
ты взамен даешь? Что ты взамен даешь?
Я взамін що?
Ну да, что даешь?
А що я вам винна?
Ну что,
Я
А що ви
а
такий самий
не?
что нам мешает, пускай будет.
громадянин України, як і ви.
Ага, що я вам
Я вам нічого не винна, а ви зомбі.
Вы Путину это пойдите.
Ні, це ви Путіну об'ясніть, тому що ви його пропаганду читаєте. Ужелі?
Я знаю, что это пропаганда, а что вы взамен даете?
Ми вам нічого не винні.
Вы, блядь, пиздите так, вы только пиздите так за Порошенком, блядь.
А зараз ви що робите?
Коты, коты вы настоящие. Вот это ваша демократия, блядь. Где ваша демократия? Где ваша демократия?
Демократія, ви щойно до мене руки простягали. Яка демократія?
Де ваша демократія?
Да вас посадити треба.
Вас треба сажати.
Ні, мене нема за що саджати, я жінок не б'ю. Зараз поїдемо. Котра година? Котра година?
7:42.
Ні, у нас ще є час, чекайте, нафіга. Постійте ще тут.
А відео будемо розсилати?
Обов'язково.
Дебіл одійди! Дебіли ви!
Иди не провоцируй людей. Да иди не провоцируй.
Ищу нет у нас
До свидания. До свидания, патло отсюда. Бо я сейчас быстро на Фрунзе 103 сейчас отправлю быстро. Быстро! Сейчас на Фрунзе 103 отправлю. Пака, працювати йди.
Так, идите отсюда.
Так, а ну прибрали руки. Руки приберіть.
Убирайте.
Руки приберіть.
Отправлю.
Руки приберіть. Боже мій, який жах! Подивіться, викликайте міліцію. Вона ось його забере, ця міліція. Тому що на відміну від нього ми вас не чіпали, а він руки простягає.
Отойдите.
Ми маємо право стояти, де ми хочемо. Це вільна країна. Це вільна країна.
Вызывай, а я их
Боже, який жах.
А я сейчас Фрунзе 103 я просто прохожий, я смотрю. Прохожий.
Я прохожий. Почему вы толкаете людей?
Оце люди.
Да, это люди.
А це наркомани. А якщо то наркоман, то дивися прямо.
Ви тільки що дівчину били. Хто наркоман? Викличіть міліцію, викличіть.
От викличуть, щоб ти не фотографувала.
102. Вже викличіть міліцію. Я маю право знімати, а він бити не має права.
Працювати.